Ми бачили лист від керівництва заповідника про те, що печери, не лише печери, а й ще ціла низка храмів лаври зачиняються в зв'язку з роботою комісії певної, і термін від 20 березня до необмеженого якогось терміну був вказаний. Відповідно, ми більше інформації не мали. Звичайно, оприлюднили цю інформацію для того, щоб віряни, які сьогодні дуже активно намагаються потрапити до Києво-Печерської лаври в надії, ну, ледь не в останній шанс використати, щоб поклонитися святині, щоб вони просто знали, що вони приїдуть і побачать печери зачиненими, щоб це не було для них несподіванкою. Ну, це, звичайно, мало резонанс не лише в релігійному середовищі і не лише в Україні. І тому дуже скоро заповідник оприлюднив інформацію про те, що це все, що відбувається, вся ця експертиза, вона не тривала, тобто там за день вона пройде і будуть уже тоді печери знову відкриті. Якщо ми стикнулися з таким суспільним відгуком на тимчасове закриття печер без належного обґрунтування, яке відбулося 21 березня, то що ж тоді нам очікувати 29 березня? І питання не в діях навіть керівництва Української православної церкви чи керівництва Лаври. Питання в тому, що сьогодні суспільство не байдуже до всього, що відбувається, і в першу чергу це релігійні члени цього українського суспільства. Всі розуміють, що це абсолютно штучний політично ангажований процес, який не викликає нічого іншого, крім відрази, що такі дії чиновників мають місце сьогодні.